двадцять четвертого грудня дві тисячі двадцять другого року предстоятель Православної Церкви України Блаженнійший митрополит Епіфаній у Митрополичому домі прийняв Отця і главу Української греко-католицької церкви Блаженнійшого Верховного архієпископа Святослава Шевчука. У зустрічі також взяли участь заступник голови управління зовнішніх церковних зв'язків П Ц У архієпископ Євстратій та керівник Департаменту зовнішніх зв'язків в Україні У Г К Ц протоієрей Олекса Петрів. Блаженнійший Святослав передав для ознайомлення листа з викладом міркувань ієрархів У Г К Ц щодо календарного питання, яке є актуальним для українського суспільства. Під час розмови її учасники торкнулися широкого кола питань. Серед іншого йшлося про подальшу співпрацю в рамках Всеукраїнської ради церков і релігійних організацій та у двосторонньому форматі державно-церковні та міжконфесійні відносини. Митрополит Епіфаній подякував главі У Г К Ц за візит і конструктивну розмову, підкресливши важливість таких обмінів думками та пропозиціями.